До слова запрошується благодійник, наш земляк та добрий друг М'ялик Віктор Нечипорович, який зробив для центру щедрий подарунок, придбав та встановив ігровий майданчик.
Всім доброго дня. Я цей майданчик зробив, тому що треба не забувати, що і в нас свої діти є, і таким дітям, які треба така допомога, але і щоб ці дітки виздоравлювалися на цьому майданчику. О. Хочу побажати, щоб всі здорові були. Від щирого серця я його побудував, хай йде на користь, хай Бог береже і благословить.
Дякуємо. На нашому святі присутні шановні гості. Тож запрошуємо до слова керуючого справами виконавчого комітету Кузнецовської міської ради Міцюка Віктора Васильовича.
Доброго дня всім присутнім. Всі ми з вами знаємо, що діти – це майбутнє, майбутнє нашої нації, майбутнє нашої держави. Ну, але як не прикро сьогодні визнавати, те, що робить наша держава для діток, це далеко замало того, щоб забезпечити належний рівень виховання наших дітей. Діти – це потребують особливого піклування з нашої сторони, сторони держави. А особливо діти з обмеженими можливостями, вони потребують нашої особливої уваги. І добре, що сьогодні в нас в країні є люди, які переймаються цим питанням, піклуються про наших діток і надають допомогу для того, щоб діти почували себе комфортно, росли здоровими, веселими, щасливими. І сьогодні я хочу подякувати від імені міської ради, від виконавчого комітету, благодійнику, який вже не одну хорошу справу зробив для нашого міста, М'ялику Віктору Нечипоровичу, і вручити цю грамоту. Ну і щиро зичу, хай Бог вам вертає ваше здоров'ячко. Ну а ми, міська влада, будемо із своєї сторони також сприяти по мірі того, скільки ми можемо долучатися до е, цих благодійних справ. От. Ну і ще раз щиро дякую. Я думаю, що якщо буде підтримка і сторони влади, і сторони суспільства, сторони окремих підприємців, які надають благодійну допомогу, то діти наші будуть зростати і майбутнє нашої України буде обов'язково у Європі як частина цієї великої, єдиної європейської родини. Тож слава Україні і дякуємо нашим благодійникам.
Доброго дня, шановні друзі. Я хочу розпочати невеличкими рядками з уривком з вірша. О доброте своей кричит, не доброта дебелая, а доброта молчком молчит, святое дело делая. Саме ці рядки якнайкраще відображають цю сьогоднішню подію. Радує, що на світі є ще люди, які здатні творити добро. Велике спасибі Віктору Нечипоровичу та його працівникам за ту казку, яку отримує сьогодні наша малеча. Знаєте, коли я буваю в центрі, мене душа радується, що на кінець-то наші діти отримують ту допомогу, яка їм потрібна, яка не просто дає їм шанс на життя, а на реабілітацію, на достойне життя. І одночасно завжди мені жаль за втраченими можливостями для старших дітей, які, ці, які цієї допомоги вчасно не отримали. І адже найважча категорія, візочники, ще досі не мають доступу до всіх благ нашого реабілітаційного центру через відсутність спецавтомобіля. Адже довести на візку далеко, важко. Наш громадський транспорт, він не обладнаний підйомниками, а на таксі, ну, це дуже і дорого, і складно. Хочу подякувати всім присутнім, адже я рахую, що всі, хто тут присутні, всі здатні творити добро. Спасибі вам за добре відношення до наших дітей. Дякую.
Дякую.
Старайтесь робити добро день і ніч у кожну хвилину, щоб серденько, як сонце цвіло, це хорошою робить людину. Усміхнемо всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для нас привіт не буде. Нехай любов земна і доброта душі завжди кликуть поруч з вами у житті.
Напевно, і шановний, і дорогий наш Вікторе Нечипоровичу. І в знак подяки від наших дітей ми хочемо подарувати подарунки, які виготовили самі діти. Знаєте, кожна ця зернинка, кожна ця намистинка – це те зернятко, через яке ми, дорослі працівники центру, намагаємося у дітей відшукати ту єдину точку дотику, щоб знайти підхід до цієї дитини і надати найнеобхіднішу для, допомогу для цих дітей. Нехай оця стільки зернинок <laughs> на кожній цій картинці, цьому виробі, нехай множаться ваші статки, ваше добро і дай Боже вам здоров'я на добрі справи і в подальшому.
От і настає урочиста хвилина відкриття нашого ігрового майданчика. Розрізати червону стрічку запрошуємо директора центру Федінчик Наталію Сергіївну, М'ялика Віктора Нечипоровича, Міцюка Віктора Васильовича. Дуже хочеться і порозважатися, і погратись на майданчику. Та на сьогодні сюрпризи ще не закінчилися. До нас завітали хороші друзі, працівники Палацу культури. Щоб розділити з нами цю подію, вони підготували цікаву розважальну програму. Давайте дружно поплескаємо і запросимо їх до нас.
Приветики, привіт, привіт, привіт!
Здоровенькі, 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 здоровенькі були. Ти ба, Федька!
Ух ти! А!
Ти це бачиш? Труба!
Нічого собі.
Труба не нам, а вообще.
А там потім банани будуть рости.
Ти поняв? Це виходить оце все дітям, а діти там, а ігри тут, я не поняв.
Ну, напевно, що ігри тут.
Друзі, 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 де? А де дітлахи? Я не бачу. Всі дорослі поставали. Всі?
А ну всі дітки підходьте до нас. Всі, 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 всі.
Ближче, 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 дітки. О, ота дитьо з фотоапаратом. Іди сюди.
Ну, хто з нами буде тестувати?
Ти перша підеш в трубу.
Всі сюди, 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 пішли, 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 пішли. Так. Валерчик. О, Валера, ти молодець.
Нормально.
Так, сюди я буду ловити. Давай сюди.
Оп. Раз, перший пішов, космонавт. А музичка собі рубає і все кльово.
Незалежно, що з Кузнєцовського, я дуже допомагаю дітям-інвалідам. Я не воно тут допомагаю, і в Київській області, Рівненській області, взагалі. Я сам батько шестеро дітей, я знаю, що таке діти, і знаю, чи ці діти-інваліди, хто їм поможе? Ніхто їм не поможе, а тут є в мене можливість така. Я починаю із самого себе починати, бо якщо щось змінити в обществі, то треба починати з самого себе, а не говорити. І мої слова не розходяться з ділом. Оскільки я приїжджав, я сюди постійно заїжджав. Не тому, що тут мені подобається, жалко дітей цих. Ці, знаєте, діти, вони, ну, ну, їм треба тільки допомагати, хто їм поможе. А цей майданчик я пообіцяв, коли не то, що пообіцяв, а було таке, що я, можна сказати, проговорився, сказав, що в мене дуже величезний майданчик і такі на будівництві, і лежали ще там на складах і так далі. І вони кажуть, то поставте нам. Кажу, ну то й добре. І так воно тягнулося, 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 і вони мені нагадували, і якраз дождалися, бо це було осінню, наскільки я пам'ятаю. Вже на весну ми їх установили, то й все.
Я робив, роблю і робити буду. Бо я знаю, що не можуть оцінити, не оцінити, але Бог бачить і Бог оцінить. От і все. Я людина віруюча в Бога, незалежно в яку церкву хожу. Якщо ми будемо поступати по Божому заповіді, навіть наші політики, якби старалися держатися Біблії, не ложіть руку, да, не будь-що обіцяти, а, а її треба відкривати і читати. І там написано все красиво. Якби так поступали по Біблії, а книга Біблія – це мудрість, а в нас Біблія одна і Бог в нас один. Якщо ми добрі справи робимо, то нас Бог благословляє і так далі. А взагалі я сам люблю дітей і люблю допомагати дітям. Не воно я такі заклади, але дуже багато допомагаю садочки. Я дуже велико побудував садочка в Київській області, там школ потримаю. Да й таке.
Дуже вам дякуємо.
Аж.
Бажаємо, хай ваші справи завжди до вас повертаються сторицею.
Так, так.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Одна команда.
Федя, роздаємо паперові пакетики.
З подарунками, ну нічого не давай, підходь.
О, молодець, давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. В депо, там знову заправляється черговою порцією подарунків і знову повертається.
Що, справді?
Звісно, і таке буває раз в п'ять тисяч років. Поїхали, це все дуже просто.
Валерчик.
Ну, добре, раз в п'ять сотень років.
Валера.
П'ять десятків років.
Валера.
П'ять років.
Красавчик.
Раз в рік.
Молодец.
Правильно, давай. Отримав подарунок. Молодець.
Сьогоднішній захід відкриття ігрового майданчика – це мрія, втілена у життя. Мрія, яку допоміг нам втілити Віктор Нечипорович Мялик. Для пересічного громадянина, можливо, це буде звичайний майданчик, а для нас це продовження реабілітаційних заходів на вулиці. Це і кінезотерапія, це ігротерапія. Адже ми всі добре знаємо, що дитина розвивається саме в дошкільному, в ранньому віці. І оцей майданчик, який допоможе розвиватися нашим дітям як інтелектуально, так фізично, емоційно і соціально. Дякуємо дуже Віктору Нечипоровичу за таку плідну співпрацю. Для нас Віктор Нечипорович є добрим товаришем, добрим другом. Сподіваємося і надалі працювати разом. Сьогоднішня ця подія – це вияв щедрості, доброти нашого земляка, людини, яка не є бездіяльною, а на словах доказує, що дійсно він вміє творити добро і творить це добро для дітей, які дійсно потребують допомоги, і допомагає їм відчути радість повноцінного життя.
Тож кульки в небо відпустіть легенько, щоб ваші мрії теж увись злетіли.
О!
Раз, два, три.
І відпускаємо кульки!
Відпускаємо.
Не вспів!
Не наздогнав. Всім позитиву, посмішок, будьте здорові, будьте щасливі. Па-па!
Пока, малышка! Давай, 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 финиш!
Враження, звичайно, найкращі. По-перше, погода сприяє, сонячне світло, весна, ми прийшли, нас запросили, ми щиро і, і здивовані, і дуже щасливі, що в нашому центрі з'явився такий майданчик, самий класний, який ми тільки могли бачити. Тож ми з радістю будемо ходити не лише на реабілітацію, ну і на відпочинок. Дітки з задоволенням, вік дозволяє, це саме для них. Ну, щиро дякуємо, звичайно, Віктору, що дуже добре, що є такі добрі люди на світі, які небайдужі, які хочуть зробити такий внесок для таких діток. На жаль, можливо, не зовсім повносправних мається на увазі, але я думаю, що це велика радість для нас, батьків, і для них. Щиро дякую.